Пані Надія – дружина прикордонника, котрий вже понад 3 місяці перебуває на Сході.
Я зараз, чоловік перебуває в АТО, тому пільги учасників ми під Волновахою.
Вона чула про пільги, передбачені для сімей військовослужбовців, котрі боронять Україну в зоні АТО, але переконала, що обіцянки на папері і реальність не тотожні.
Важко їх здобути в тому плані, що немає інформації. Інформація не доходить до сімей учасників АТО.
Тож, на думку буковинки, саме сім'ї атовців нерідко втрачають можливість соціальних гарантій через необізнаність.
Я зараз поширю інформацію більше трьох, ну, чотири.
Хоча, згідно законодавства, учасники бойових дій мають право на безкоштовне одержання медикаментів, безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, безкоштовне зубопротезування. Також для них передбачена 75% знижка квартирної плати та вартості комунальних послуг, безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. І це не все.
Забезпечення житлом осіб, які безпосередньо брали участь і втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, пишуть. Тобто поранені це на мінах підірвалися.
Вони мають право на одержання позики на будівництво з погашенням її протягом 10 років. Атовці, учасники бойових дій, можуть вимагати позачергового користування всіма послугами у зв'язку зі знижкою 50% абонплати, а ще позачергове влаштування до закладів соціального захисту населення. Але аби отримати всі ці пільги, зазвичай спочатку потрібно написати звернення, що не завжди роблять родичі учасників бойових дій. Тож чиновники нагадують, що в облдержадміністрації працює відділ роботи зі зверненням громадян. Саме сюди з різноманітними питаннями можуть звертатися ті, хто прагне отримати соціальні гарантії. Якщо такі громадяни мають на це право, їм в цьому допоможуть. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.